Всім привіт! Сьогодні хочу зробити маленький відеоогляд на Animal Flex. Це вітамінно-мінеральний комплекс для суглобів, зв'язок. Ось така упаковка. Коробка в нас йде картон, зверху пластик, ну і знизу алюміній. Так. На дні банки у нас є термін придатності, до якого числа вжити, ну і дата виготовлення. Є інструкція на українській мові, склад, виробник Нью-Джерсі, USA. Обійшлась мені ця банка в 1599 гривень. Це станом на 17 липня. Що ж, давайте відкриємо і подивимося. Ось така у нас йде мембрана, як в консерві. І всередині 44 пакетика має бути. Їх запах такий зразу пішов якийсь специфічний. І їх треба пити після їжі, запиваючи водою. Така картонка, ось такі пакетики. Скільки у нас тут йде? Так, 3, 6, 8 капсул і таблеток. Дуже зручно, так як одним разом можна випити і покращувати своє здоров'я, не переймаючись, що треба от пити в якійсь годині то, то і то. Ось так воно все виглядає. Вибрав я цей комплекс, тому що кажуть, що він найкращий на ринку. Так як в мене почались проблеми з суглобами, я постійно працюю на ногах, ходжу, активно рухаюсь, 12 годин на складі, вирішив взяти цей комплекс. І що ж, після 44 днів я зроблю відео-відгук про цей комплекс, так що підписуйтесь. Кому буде цікаво, розкажу свої враження, які результати. От можу показати, от у мене тут на руці ось Чекайте. Ось тут є отака гулька. Якась гуля вилізла. Це в мене вже не перший раз вона збільшилась. 2 роки тому я був на роботах на закордоном і постійно рукою працював, і в мене взагалі вона така напухша була, тут така гулька прям вилізла. Це взагалі, звісно, страшно було дивитися. Що ж, всім дякую за перегляд, пишіть в коментарях, якщо щось цікавить. Всім пока.